Всім привіт! Сьогодні буде відеообзор на тепловий насос повітря-вода. Перед нами внутрішній блок, який буде розміщений в котельні. За основу взятий газовий котел, корпус від газового котла. Що тут з газового котла залишилось? Залишилась лінія магістраль опалення, вхід-вихід, насос циркуляційний, розширювальний бак і передня панелька. Манометр буде використаний, буде показувати тиск в системі опалення. Спереді врізав ось таку інформаційну панельку управління тепловим насосом. Все це обв'язано з пластинчастим теплообмінником. По воді підпитка води холодної, це кран підпитки, опалення, само опалення, вхід-вихід, фреонова частина під вальцовку 3 восьмих, 5 восьмих. Тут буде впаяний двонаправлений фільтр, його поки що ще немає, замовив, їде на новій пошті. Все це буде утеплено. Тут розташовані два датчики, які відстежують температуру води. Он бачимо на панельці вхід і вихід. Різницю можна буде спостерігати. Кабель живлення самої інформаційної панелі, кабель живлення насоса і два датчики. По внутрішній частині все. Все це буде закрито корпусом від газового котла, буде виглядати як заводське. Ось зовнішній блок, який буде стояти на вулиці. Тут поміняний вентилятор, вентилятор беушний, звичайний. Вкладено гріючий кабель 4 метри. Тут розташований датчик температури, який буде моніторити підігрів піддона, включати, виключати його. Тобто, якщо температура буде опускатись нижче нуля, він буде включатись, буде догрівати до плюс 8 і вимикатись. Цим підігрівом управляє управління з цього контролера. Контролер на один датчик. І у нас він за замовчуванням при опусканні температури вимикається, при підніманні, повишенні температури вимикається. Нам потрібно було навпаки. Тобто, щоб при нижній температурі він вмикався, а при більшій вимикався. Розв'язка зроблена через реле.
По підігріву все. Так, тут накачано в систему 10 бар. Що ми бачимо? Тут фреонова частина, теж її підутеплив. Вприск буде електронний, що дозволить тепловому насосу більш коректно працювати. Датчиків тут досить достатньо для відслідковування коректної роботи. Ось один датчик на випарнику, другий датчик температури повітря, датчик на всасів компресор на всасуючій трубці, датчик ось там білий, підв'язаний до трубки нагнітання, реле тиску механічне високого тиску, механічне низького тиску, сервісні порти, чотирьохходовий. Ось тут підключається магістраль фреонова і компресор. Компресор у нас старт-стопний. Компресор має підігрів картера. Компресор, машина у нас трьохфазна. Для тесту підключив мережу 220, щоб промоніторити, чи всі контактори реле відпрацьовують, перш ніж встановлювати, так як у мене немає сітки 380. І сама плата контролера тепловим насосом. Ось її модель і версія. Тут розташованих 8 датчиків. Два з них не задіяні. Це під геотермальний вода-вода можна використовувати. Верхній — це датчик зйому току, розташований он тут він. Трансформатор звичайний живлення. Ці три проводи — це реле контролю фаз. Він вміє, цей контролер, відслідковувати фази. Далі тут ЄРВ 5-пінове. Тут можна EVI з інвертором використовувати компресори. Далі переключатель у нас. Перший, бачимо положення ON, це сітка 220. Якщо його на одиничку поставити, то 380 мережа. Ну і тут прямий нагрів, непрямий, ГВС і так далі. Тут розташована нульова клемна колодка. Тут три фази і 0. Тут контактор управління самим компресором. Тобто це реле включає контактор, контактор подає живлення три фази на компресор. Конденсатор вентилятора, реле чотирьохходового клапана. Воно по замовчуванню стоїть на холод, нам потрібно на тепло. Тут, в принципі, немає жодної проблеми, адже воно нормально замкнуте, нормально розімкнуте в будь-який час, якщо він буде, скажімо, не так, як я вгадав, тобто буде по умовчанню на тепло, то просто перекидуємо провід і все. Тут живлення від трансформатора, реле управління чотирьохходовим, підігрівом реле картера компресора. Перше ото маленьке управління вентилятором, друге можна додатковий тен, він вміє керувати електричним теном. Припустимо, якщо при сильних холодах тепловий насос не справляється, він підключає в допомогу тен. Тут реле компресора, а це реле циркуляційного насоса, який йде в внутрішній блок. Так, по цьому вроді все показав. Ось тут я моніторив, як відпрацьовує підігрів на цьому контролері. Вон ззаді там на такому реле реалізовано вітайка. Все вкладено, все стягнуто на стяжках. Верх забув розказати за верх. Значить, верх бачимо ком це загальний провід, далі реле тиску, високого, низького і реле протоки води. Зараз покажу, ми його запустимо. Для розблокування нажимаємо і утримуємо клавішу включення. Бачимо, він розблокувався. І нажимаємо цей, чуємо, відпрацювали клапана, режим опалення. Цей чорний значок — це управління, відображає циркуляційний насос. Циркуляційний насос зразу вмикається, самий перший, а далі за ним все повністю. Значить, яка виникла проблема в процесі зборки? Все це я зібрав в якості нагрузки. В нас, он, бачимо, підкинутий отут провід і фен отакий. Тому що якщо так його запускати, він б'є помилку 35, він не бачить компресора, то споживання компресора і випадає в аварію.
По току зйому катушки бачимо, зроблена отака петля і досить туго стягнута. Якщо її послаблювати або продівати просто один провід, що я її зробив, пропустив провід, думав, що цього буде достатньо, отак десь як на токових кліщах. Він не відслідковує, не бачить. Поки я його не стягнув, і все стало на свої місця. Ну, скажімо, поки я до того дійшов, пройшла година, може і більше. Зараз він має затримку, зараз він має стартанути, покажу, як він стартує, як воно все працює. Пішов вентилятор, запустився вентилятор у нас, відпрацював контактор і запустився імітація компресора. Так, запустився фен. Потік повітря досить такий потужний. Ось такий він має вигляд. Висота його десь метр, метр 30. Ось такий він виглядає. Все це буде закрито. Досить масивний двохрядний теплообмінник. Планую з нього витягнути 10 кВт по теплі. Так що ось такий обзор на такий тепловий насос своїми руками. У принципі, старт-стопник був би інвертор, взагалі б ціни йому не було. Ну, людям як допоміжне опалення теж варіант. Бачимо температуру, зараз покажу, як відпрацьовують датчики. Не хоче через рукавицю, зараз вон. Бачимо, температура росте. По меню він досить функціональний, є всі налаштування всіх параметрів, які потрібні. Як для повітря вода, так і для вода-вода. Цей контролер бачимо значок. Я думав Wi-Fi, а тут бачу передачі даних якихось. Він вміє працювати з програмою Tuya. В принципі, налаштувань в тій програмі не досить так і багато, але температура, переключення, основні параметри є. Тобто, все, я його виключив, щоб не шумів. Основні параметри в Туї є, працює він, сконектився без ніяких проблем, буквально за 2 хвилини. Ось такий був обзор на тепловий насос. Всім пока.